Слава Україні! Дорогі наші рівняни, я дивлюся на вас і мені з таким сумом, мені так хочеться плакати, що в нас сьогодні, якщо зібралося 100 чоловік, не більше. Ви собі не можете уявити, яка в Україні йде біда. Я вам навіть не можу передати словами. Хто це не перейшов, кого ця біль не перейшла через своє серце, він ніколи не може зрозуміти. Мене дитина там, і я 2 неділі відбула на сході. Я в прошлу неділю хотіла зібрати, зібралось віче, але віче зібралося по своїх проблемах і сказали, що вони мене слухати не хочуть, тому що це не та проблема, що їх сьогодні цікавить. Дуже, з одної сторони, є позитив, що треба люструвати. Треба цих паразитів на місці виганяти, і ми їх виженемо. Але тільки тоді, коли ми можемо закінчити цю війну на Сході. Сьогодні мені о 10-й годині ранку позвонили і сказали, що 9 дітей з 80-го аеромобільного полку знову загинули. Там, де моя дитина. Я вам навіть не можу передати, що я пережила, поки мені сказали, що моя дитина жива. Але ці діти в Луганську заблоковані в аеропорту. Аеропорт повністю зруйнований, начальство їх покинуло. Вони не знають, що робити. Оце проблема, оце трагедія нашої України. Хочу вам сказати ще, що ми 5 числа завезли офіційний лист від нашої громадської організації «Жінки проти війни» пану Порошенку, який він нам зареєстрував, і ми мали 10 числа провести віче в Києві на Майдані «Жінки проти війни». Ми не закликали будь-якісь провокацій, ми не закликали відізвати своїх вояків. Ми хотіли лише одного – ввести військовий стан. Чому до цього часу військового стану немає? Кожен день гинуть діти, яким погано чути. Кожен день гинуть діти, яким зараз 19-20 років. Полісся все в сльозах, тому що їх